А розшифруйте, будь ласка, про які гарантії може говорити пан дипломат Андрій Мельник, якого, ну, ми точно пам'ятаємо по його, ну, зовсім десь не дипломатичних висловах, коли він був послом в Німеччині, якщо ви пригадаєте також.
Ну, звичайно, напевно, його скіли якраз вони будуть корисні в ООН, де головне завдання – це фактично ставити на місце Російську Федерацію. Ось тому побажаємо йому успіхів в цьому. Ну, тим паче зрозуміло, що ООН зараз вона перетворилася на майданчик, якраз де робляться заяви, але не де вирішуються відповідні питання. А якщо говорити про гарантії безпеки, ну, першою гарантією, яка є, я думаю, що ми маємо це усвідомлювати, наші глядачі це теж чудово знають, це є Збройні Сили України. Тобто робота на їх розвиток, на забезпечення всіх необхідним, робота над технологізацією нашої оборони, відповідно, продукції, створення спільних підприємств з нашими партнерами – це найголовніший пріоритет і найголовніша гарантія безпеки, на яку ми маємо розраховувати, на яку ми маємо працювати. Далі це, безумовно, можуть бути двосторонні, відповідно, гарантії безпеки. Наразі ми маємо договори щодо гарантій безпекової допомоги з боку відповідних країн. Десь 27, якщо не помиляюся, станом сьогодні підписано, десь біля десятка готуються відповідно до підписання ще з іншими країнами. Почали ми з Великої Британії, є нас є відповідні гарантії Сполучених Штатів Америки, ну, багатьма іншими країнами, які передбачають передусім постачання, да, ну, певну фінансову підтримку, там спільну координацію роботу в сфері кібербезпеки і постачання, відповідно, певного озброєння. Це непоганий початок, але, безумовно, їх потрібно надалі розвивати. Ми точно маємо мати в пріоритеті, і це те, що відповідає національним інтересам країн Східної Європи, країн Північної Європи, ті, які чудово розуміють загрозу з боку Російської Федерації, які готові працювати над збільшенням свого оборонно-промислового комплексу, незалежно від тих дискусій, які можуть іти як всередині Європейського Союзу, так і безпосередньо там Сполучені Штати Америки, очікуючи на дії Трампа, там, зменшення присутності, зменшення гарантій для самого Європейського Союзу, ну і так далі. Ось це точно має бути в пріоритеті, і тут можуть бути більш такі рішучі певні кроки і речі записані. Ну, тобто Польща чудово розуміє, так, що зупинити Російську Федерацію на території України – це набагато дешевше, вигідніше і краще для них, ніж це може розуміти там Португалія чи Іспанія. Тому, вочевидь, і наповнення оцих от гарантій безпеки і спільна координація, вона може бути набагато глибшою і більшою, ніж з іншими країнами у форматі там багатостороннього формату. Якщо казати ще конкретно саме по гарантії, це і розміщення відповідних сил, надання неядерного щита стримування, ракетного щита стримування Російської Федерації, це ну, скажімо, також різні спільні, відповідно, проекти оборонного характеру, які можуть здійснюватися. Ще однією з гарантій, до речі, це про це Кіт Келлог казав, це такий договір на кшталт того, який був підписаний Сполученими Штатами Америки з Південною, відповідно, Кореєю. Тому тут, в принципі, доволі багато різних механізмів, над якими треба працювати, і всі ці треки, вони мають йти абсолютно паралельними, а в тому числі і продовження наполягання на запрошення України, відповідно, до НАТО.
Пане Ігоре, я тут коротко хотів би у вас поточнити, коли ви говорите про Андрія Мельника в ООН. Я правильно розумію, що як його попередник пан Кислиця, який там з біноклем намагався розгледіти російську дипломатію, це все ж таки сьогодні майданчик, давайте я так скажу, майданчик для вистав.
Ну, до певного тролінга, да, десь так. Ну, тобто, ми розуміємо, що ООН в ситуації війни Росії проти України нічим не може особливо допомогти. Ну, тут, ну, там було декілька резолюцій, але фактично це для окреслення позиції і для демонстрування маргінальності Російської Федерації тих заяв, які вона робить. Ну, тобто, це, напевно, основні завдання, щонайменше на зараз. Ми давно говоримо про необхідність реформування ООН, та й всі це відповідно відчувають, тому що воно не відповідає тим викликам, які в нас є сьогодні.
Пане Ігоре, є чітка заява, яка прозвучала, зокрема, від міністра закордонних справ країни-агресорки Сергія Лаврова, який говорить про те, що начебто ось ті пропозиції, які отримали від Сполучених Штатів Америки, зокрема щодо миротворців, розміщених на території України, замороження лінії фронту, вони не влаштовують Російську Федерацію, але я до заяв Лаврова, я до них ставлюся, знаєте, з певною мірою великого скептицизму. Мені здається, що зараз Російська Федерація знаходиться в позиції, де будь-який крок буде для неї поганим. Продовжити ескалацію складно, погодитися на заморозку, певно, треба якось пояснювати це внутрішньому споживачу. Тут позиція Сполучених Штатів Америки не виглядає найбільш сильнішою і лідируючою в майбутніх переговорах, але вона може зіткнутися з абсолютно деструктивною позицією, яку буде пропонувати Москва, ну і, зокрема, Путін. І ми знову опинимося в ситуації 2025 року, які ось ці шальки терезів, вони нікуди не рухаються, вони залишаються ось в цій позиції, яку я показую руками зараз.
Так, безумовно. Тут треба розуміти, що мова йде про те, сила от позиції Сполучених Штатів Америки, вона буде залежати від того, на що реально буде готовий піти Трамп. Тобто зараз ми розуміємо, що його перший такий крок – це посадити сторони за стіл перемовин. Російська Федерація явно цього не дуже хоче, або точніше вона розуміє, що рано чи пізно до цього прийдеться дійти, але зараз вона намагається активно торгувати, там, залякувати і займатися всіми іншими, відповідно, притаманними їй речами. Я б уже на місці Трампа, ну, ми бачили, вчора була заява, да, президента з приводу того, що очікуємо на якийсь серйозний пакет допомоги. Хтось може казати, що це ще Байден робить, але я думаю, що там комунікація, координація з Трампом точно є, що потрібно посилювати Україну, потрібно надати всю необхідну можливість для того, щоб показати безперспективність Російської Федерації в тому, що її просування точно буде зупинене, а далі позиція буде вкрай хитка. І тоді ми можемо говорити про якісь там перспективи. Тобто зараз Російська Федерація, просто відкидаючи цю позицію Трампа, вона з одного боку підштовхує його, вочевидь, до більш активних дій, ну, що було б логічно саме з підтримки України, але з іншого боку вона формує теж свої певні, ну, хочете червоні лінії, хочете певні переговорну рамку, в рамках якої вона готова буде, відповідно, рухатися. Тому тут зараз ці заяви, вони не є якимись предметними, і треба ж пам'ятати, що Російська Федерація, вона постійно ж змінює свої цілі СВО і свої відповідні вимоги. Лавров, до речі, він там не заявив про те, що треба враховувати ситуацію на землі. Вже вони припинили про це говорити за рахунок, відповідно, Курської операції, того, що вони і не можуть звільнити відповідну частину своєї території. Тому зараз от Росія, як на мій погляд, вона продемонструвала деструктивну позицію в частині, вибачте за тавтологію, але пропозиції з боку Трампа, що все ж таки почати якийсь мирний процес. Україна зі свого боку, навпаки, конструктивну позицію. Ми готові, відповідно, до діалогу. Пом'якшення було позиції в частині того, що окей, ми, безумовно, не визнаємо територію окупованої Російської Федерації, але готові говорити про політико-дипломатичний їх шлях розв'язання. При цьому, звичайно, ми говоримо про справедливий мир, ми говоримо про широкі палітру загроз Російської Федерації за умови якогось слабкого, відповідно, миру, в цілому слабкості, які Путін завжди захоче використати не лише проти нас, а проти Заходу в цілому. Росія пішла іншим, відповідно, шляхом, хоча ми бачили, що вони межувалися. Да? Тобто, з одного боку, там щось і Путін начебто привітав, каже, да ми завжди за мир, тут вже вони випустили, відповідно, Лаврова, який зробив, відповідно, іншу заяву. Тому от час тут уже більш сильної позиції. От треба продемонструвати силу і готовність Трампа не лише говорити про якісь серйозні, відповідні речі, але і відповідним чином діяти. Ну, хтось каже, ну чекайте, Трамп ще ж, відповідно, не увійшов в овальний кабінет. Ну, можливо, не увійшов, але зараз він якраз міг би дійсно в комунікації з Байденом, який, вочевидь, я думаю, точно був би теж тут не сильно проти, йому взагалі немає чого втрачати, але сильно ну, підсилити Україну максимально з тим, щоб дійсно вже от в середині січня ми, ну, мали якийсь видимий прогрес, я би так сказав.
Принаймні вектор руху. Пане Ігоре, ви так сказали, цікаво, на що може піти Трамп, а я хотів у вас би тут поточнити, піти Трамп чи команда, яка його оточує, бо там зовсім різні люди довкола. З одного боку той самий Кіт Келлог, якого можна віднести навіть до десь республіканських яструбів, який буде пропонувати конкретні рішення. З іншого боку, поруч завжди є десь пан Маск, який дозволяє собі навіть тролити українського президента у власній соцмережі X. Які голоси, за вашими відчуттями, ну, з огляду на ту публічну комунікацію, яка зараз існує з боку Вашингтону, сьогодні переважають довкола Дональда Трампа, бо він, певно, буде, не дивлячись на свій десь авторитарний бізнесовий стиль управління, орієнтуватися на те, що йому кажуть люди, які поруч.
Так, головне, щоб ці голоси були не всередині голові Трампа, все ж таки, а щоб дійсно це там команда, до якої він може там прислухатися. Насправді, Трамп, я думаю, що він зробив висновки своєї попередньої каденції, і він тут не буде особливо на когось розраховувати, він може до когось там дослухатися, але все одно остаточне рішення буде він, відповідно, ухвалювати. Ми зараз точно можемо констатувати, що якогось єдиного плану підходу, відповідно, немає. Завдання фактично Кіта Келлога, якому, вочевидь, просто довіряє Трамп, передусім, безумовно, він має важливий досвід, ви правильно його, думаю, характеризували, він є, відповідно, генерал, бойовий генерал і так далі. Але головна його заслуга те, що йому просто Трамп довіряє. Він має зараз зібрати всі необхідні позиції, тобто поїхати в Україну, зрозуміти, на що готова реально піти Україна, який, відповідно, реальний стан справ, до чого ми готуємося, можливо, якісь у нас є свої козирі в рукаві, які ми трошки там притримуємо до якогось певного моменту, а зрозуміти чітко, на що готові європейські партнери піти, наскільки вони готові збільшити допомогу, відповідно, для України, наскільки вони готові взяти на себе ризики безпеки, гарантування безпеки, відповідно, щодо України в частині протидії з Російської, відповідно, Федерації, ну і так далі. І потім тоді вже на основі цього десь от до моменту інаугурації вже мати якісь оці от обриси. Є окремий паралельний трек спілкування з Російською Федерацією, переконаний, не знаю, чи цим безпосередньо займається Кіт Келлог, але точно є люди, які займаються човниковою дипломатією, і є відповідний трек спілкування. Це однозначно в команді, відповідно, Трампа. Але я поки що думаю, що вони нічого перспективного, чіткого з боку Росії не почули. Путін зараз думає, що він перебуває на коні. Це не дуже відповідає дійсності. Ну, по-перше, все ж таки вони зберігають ініціативу на полі бою. Це теж давайте правильно визнавати. Ми втрачаємо свої території, да, безумовно, це не прориви якісь, це наслідок там маневреної оборони і асиметричного конфлікту, який, відповідно, у нас є. Але все ж таки Росія вже майже рік перебуває у наступі. Це не серйозні здобутки, знову ж таки підкреслюю, але все одно, відповідно, вони є. Тут, звичайно, підмочила ситуацію це Сирія, і на цьому Трамп акцентує, відповідно, увагу.
І навіть Ердоган деякі привіти передає доволі відповідно цікаві, да, що не дуже добре відповідно для Путіна, порівнюючи ситуацію в Сирії відповідно в Україні, так, і фактично говорячи про те, що займатися внутрішніми проблемами, а нічого там десь вас хорошого відповідно не чекає. Але тим не менше, треба розуміти, що оця от готовність і реальна відповідь, ну, тобто Путін думає, що він має якусь ініціативу і може диктувати умови, Трамп бачить, що не може, і, напевно, це теж певний дисонанс викликає, когнітивний дисонанс з боку з реальних стан справ того, що розуміє там той же Трамп, і те, що демонструє Путін. Слабкість Путіна ще демонструється орешниками, по які він постійно згадує, ніхто його відповідно не боїться, але він теж намагається цим грати. Тому завдання Трампа – це трошки, щоб отверезів Путін, а це найкращим чином це зробити, якраз посиливши допомогу відповідно Україні. Якщо ми зможемо зупинити той наступ, який і далі продовжує Російська Федерація, проломити ситуацію і почати створювати більші проблеми вже для Росії і маючи певну історію успіху зі звільненням своїми територіями, це, ну, змінює відповідну ситуацію. Плюс важливий це санкційний відповідно тиск. Ми ж бачимо, зараз активізувався Європейський Союз. Вже є 15-й, готується 16-й. Сполучені Штати Америки заявили, що вони готують проти тіньового флоту. Європейці теж додатково готують, особливо після прориву кабелів. А це все, ну, такі доволі тривожні дзвіночки, але їх треба скласти докупи. Але без зміни на полі бою тиснути на Путіна буде складніше. Це треба усвідомлювати, і мені видається, що Трамп все ж таки це усвідомлює.
Пане Ігоре, я тут, можливо, зараз беру одночасно і червоний колір, і яблука. Я зараз поясню, про що йдеться. Є свіжа заява Лаврова, коли він говорить про те, що Росія не збирається брати участь у наступному саміті миру. І є, наприклад, активність української дипломатії. Я маю на увазі зустріч міністра закордонних справ Андрія Сибіги з новим лідером у Сирії. І це ми фактично заходимо таким чином на територію, яка ще нещодавно була повністю під сферою впливу Російської Федерації. Ось як, якщо там виключно в плані реакції розцінювати ось цей крок української дипломатії?
Абсолютно правильний крок. Я завжди кажу, що ми маємо бути вкрай проактивними всіх тих країнах, відповідно, всіх тих регіонах, де Російська Федерація втрачає. От я виступаю за активну підтримку тієї ж Вірменії, наприклад, оскільки є тривожні для них дзвіночки, там ситуація не така, звичайно, проста, але тим не менше. І так само в Сирії. Сирія важлива з точки зору того, що нам є що запропонувати. Це питання якраз продовольства, постачання відповідно зерна. Плюс зараз там іде дискусія щодо того, в якому форматі там збережеться Російська Федерація. Тобто або там буде одна база, чи буде дві бази, чи було взагалі прекрасно, якби там не було баз, але насправді це не відповідає інтересам наразі нинішньої сирійської влади. Давайте так поки що казати, тому що в них є величезна залежність від Туреччини. Я думаю, до речі, що Туреччина так само сприяла тому, що Україна там з'явилася і веде відповідні перемовини. Але Сирія – це там дуже багато різних організацій, які ну, мають і різні джерела фінансування, різні джерела підтримки, і завдання все ж таки мати певну диверсифікацію. Тому це може штовхати для того, щоб зберігати присутність Російської Федерації як один із чинників, які відповідно можна використати. Але ми можемо точно домагатися їх мінімізації. Там Путін розповідає, що він готовий там зерно постачати, продовольство, і хоче це обміняти на гарантії збереження його відповідно баз. Ми можемо втрутитися, запропонувати набагато відповідно кращі умови. І тоді той виграш, який потенційно може отримати Путін, він буде значно менший і буде продиктовуватися, диктуватися виключно інтересами саме присутності ще одного гравця, який потенційно десь там може бути в щось задіяний, але не того, від кого будуть залежати вони. Ну, тобто, розумієте, тут абсолютно інший може бути підхід. Тому нам важливий, відповідно, цей регіон, присутність, нам важливо зменшити присутність Російської Федерації, її максимально мінімізувати, маргіналізувати. І, до речі, після завершення війни, я думаю, що співпраця буде цікава з нами і, зокрема, для Сирії, але залежно від того, як там буде ситуація розгортатися в частині оборонно-промислового комплексу. Ну, тобто є багато речей, які ми можемо експортувати в широкому смислі сенсі цього слова. Але головне наше завдання, безумовно, це бити по Російській Федерації на всіх фронтах, які тільки можуть бути, і де дійсно ми можемо мати інструменти для цього.
Наступного року, пане Ігоре, буде 80 років з відомої всім Ялтинської конференції. Там навіть є повідомлення в українських медіа, що Росія буде намагатися використовувати цю подію в своїх пропагандистських цілях. За моїми відчуттями, з тої риторики, яку я там бачу від того самого Лаврова, від того самого Путіна, в мене таке відчуття, що він себе відчуває десь Сталіним на Ялтинській конференції, коли російські війська були по всій Європі, і він міг, можливо, там диктувати якісь умови для інших політичних лідерів. Певно, вони собі так бачать ось цю конфігурацію майбутніх перемовин. І тому час від часу зараз менше згадують ось ці реалії на землі, про які говорив раніше Путін. Кожен мирний договір, кожен мирний процес, він Унікальний, як показує історія, це унікальна комбінація там політичної і військової складової. І певно, що ось ці реалії на землі, їх буде складно враховувати саме в діалозі з Путіним, якщо все ж таки певний мирний процес почнеться. Якщо не враховувати реалії на землі, про які я вже також декілька разів згадав, то на чому може спиратися ось ця переговорна позиція сильна проти Путіна? Ви тут вже згадали якраз рішення Трампа, якщо він його ухвалить, більше вкладати в допомогу Україні.
Ну, безумовно, є ширше ще питання. Я передусім скажу, що дійсно Путін, він мріє про Ялту. Для нього це якраз та б історія, яка б могла, за допомогою якої він міг отримати якусь певну сатисфакцію. Але я скажу так, що Ялта 2, вона могла бути можлива, але могла бути можлива вона до 24 лютого 2022 року, саме до повномасштабного вторгнення. Тоді Російська Федерація, вона була на піку своєї впливовості, могутності в геополітичному плані. Європа залежала від Російської Федерації з приводу енергоресурсів. Потік, Північний потік 1, Північний потік 2 вже майже, ну, він був готовий. Зрозуміло, що там потім наклалися санкції, але тим не менше. Серйозна була залежність, транзит через Україну був, і, напевно, він далі продовжувався. Далі вони мали хороші позиції в Сирії, фактично, так, в Африці вони нарощували відповідно свою присутність, ну, тут в важливих регіонах з точки зору якраз ресурсів, які важливі для, відповідно, сучасної економіки. І тоді Путін спокійно міг собі дозволити ставити ультиматуми, які чули. Фактично устами Рябкова говорячи про те, що НАТО забиратись на кордон 97-го року, а зараз НАТО розширилося, там Фінляндія, Швеція, привіт всім. І тому Путін зробив все для того, щоб унеможливити якраз Ялту-2, тому що наразі Російська Федерація, вона втратила всі ці свої переваги, які були, і які були частково здобутком самого, відповідно, Путіна. Одержимість його Україною призвела якраз до нівелювання всіх тих переваг і створює шалені ризики. І вже так з Російською Федерацією рахуватися, відповідно, ніхто не буде. Якщо і говорити про двополюсний світ сьогодні, який теоретично ми можемо ще бачити, хоча він перетворюється в багатополюсний світ, то тут є Китай, відповідно, і Сполучені Штати Америки. Якщо говорити про багатополюсний світ, то Росія, вона буде одним із полюсів, і то далеко не найсильнішим. Тобто там сильніше буде та ж, наприклад, відповідно, Індія, як мінімум, так, і, ну, будуть зростати точно там Саудівська Аравія, ну і так далі. Ну, тобто там точно є ті гравці, які набагато потужніші, відповідно, ніж Російська Федерація. Тому, а якщо говорити про більш серйозний там тиск на Російську Федерацію, це питання взагалі в тому, що витиснути Російську Федерацію з ринків енергоресурсів. Потенціал це є. Давайте згадаємо і гасло, про яке постійно каже Трамп: «Drill, baby, drill».
Потенційна може бути угода з Саудівською Аравією в частині якраз впливу на ціну та навіть просто збільшення видобутку Сполученими Штатами Америки, розморожування нафтового цього проводу з Канадою, якась ширша оборонна угода з Саудівською Аравією, яка більше зацікавлення в технологічності, в технологічних речах і забезпечення зменшення своєї залежності від енергоресурсів, тому що вони розуміють, що вони рано чи пізно відповідно вичерпуються, плюс кон'юнктура цін теж вона може змінюватися. Це може бути вкрай серйозним ударом для Російської Федерації, тому що її агресія, вона ґрунтується якраз передусім на продажу нафти, відповідно, і газу. Це те, що дає підпитку, і те, що дає спроможність російській економіці і досі відповідно виживати. Тому от таким шляхом теж можна піти, трошки довше буде, але тим не менше це може призвести до доволі серйозних відповідно наслідків для Російської Федерації. Але знову ж таки, поразка в Україні – це найкраще, що може поставити Російську Федерацію на місце, це точно.
Різні точки впливу у світі, про які ви говорите, в певній мірі вилилися і в заяву, яку зробив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Я зараз її процитую. Поява на кордонах країн НАТО, переодягнених в російську форму військових КНДР або ж іранських проксі, це цілком реально, якщо не зупинити Росію зараз. Військові КНДР вже воюють на території Європи. Хто міг би про це подумати раніше, написав Андрій Єрмак у своєму Telegram-каналі. Я хотів би вас спитати про те, наскільки ось ця заява може бути почута, зокрема, європейськими лідерами, до яких звертається Андрій Єрмак. Бо у кожного свої проблеми, якщо чесно. Макрон вирішує питання зі своєю внутрішньою опозицією. В Берліні є протистояння Мерца, який нам трошки імпонує, але ми знаємо, що він говорить А, а потім дрібним шрифтом додає Б, коли говорить про Тауруси. Брюссель, певно, що як консолідація європейських країн, більш однозначна в своїх рішеннях, але певні тріщинки в цьому Європейському Союзі, ну, їх слід бачити і слід на них зважати.
Ну, безумовно. Демократія є демократією. Вона передбачає і певний діалог, і дискурс, і вироблення рішення, і все не так-то просто. І треба зважати на електорат, який теж хоче жити краще, менше перейматися проблемами інших, а думати, відповідно, про себе. Тому, звичайно, що тут є багато різних, відповідно, нюансів, але треба розуміти, що ті загрози, які створює Російська Федерація, вони не стосуються лише України. І це чудово усвідомлюємо. Є от розкол в опозиції сприйняття загроз тієї ж Північної Європи, про яку ми вже згадували, Східної Європи і Західної Європи. І кожен з них, як член спільного альянсу, каже: шановні, я розумію, що ви там трошки себе безпечніше почуваєте, але у нас тут інша історія, і ми маємо союзницькі зобов'язання, які доводяться вам, ви маєте їх відповідно виконувати. І це непроста така буде для вас історія в будь-якому разі. І тут якось пропетляти між крапельками абсолютно не вийде. Тому потрібна зараз консолідація. І, в принципі, рівень консолідації того ж Європейського Союзу, попри те, що там залишається дискусія, він в рази вищий, ніж був до повномасштабного вторгнення. Тобто Путін, він фактично консолідував Європейський Союз. Так, там залишаються окремі позиції, так, є певні нюанси, так, є Угорщина, є Словаччина, хоча, знову ж таки, по Словаччині не все так далеко однозначно. Ось, тому тут є певні точки дотику і, відповідно, розуміння. А те, про що говорить, відповідно, Єрмак, це важливий меседж, який показує якраз ескалацію. Тобто, якщо наші партнери кажуть, що ми не ескалуємо, да, точніше, ми не хочемо ескалювати і так далі, то ми підкреслюємо, що є вже ескалація. Тобто Російська Федерація, вона залучає своїх союзників, їхні війська воюють на території України, то, вочевидь, це створення якраз такого певного альянсу, який має доволі серйозну загрозу, тому на неї точно треба реагувати, а не можна відмовчуватися.
Пане Ігоре, я вам надзвичайно вдячний за ваш час. Для глядачів нагадаю, Ігор Петренко, доктор політичних наук, був гостем цієї частини ефіру Апостроф TV.